Далеко-далеко, диви. Ладно там газоном, знаєш. А де Буфон, блядь? Буфона нема. А це хто? А, це дванадцята група Терешка.
Десь хаха там газон.
Буфон може в городі, блядь, бо навіть газона його нема.
До хаха дає задню, блядь. Скажи на ще раз. Хаха дає задню.
А Буфон, сука, в городі по-любому.
Газона не видно вашого.
А ну заглянь чи на стоянці.
Он стоїть.
А, блядь, хуй там.
І буфона нема. Пошли, бо нема коли.
Кажи, широко дає, широко бере.
<laughs> Широко бере.
Кажи.
Андрюха широко бере.
Що, парфен?
Далеко, а не широко.
Широко далеко бере. Вибачте, треба повертати.
А, поворот сам виключається, так? Ти нахуй.
А чо береза вже тут?
Береза, ти не живеш день нахуй, що грабити, блядь.
Все, до мене в хату як заходити, відео треба виключати.
Блядь, світу немає.